Доброго дня, друзі! А це черговий випуск рубрики «Зіркові новини» на моєму каналі. По-перше, Віталію Козловську прийшла повістка. Він виклав це в своєму інстаграм. А далі ми можемо побачити фотографію, як він уже в формі, тобто він не ухилявся, а дійсно пішов в армію. Це заслуговує поваги. Не так, як Потап і Влад Яма взагалі втекли з країни. До речі, про творчість Потапа. Мозги Інтертеймент не те, щоб перестав існувати, але змінив свою назву і концепцію. Головний директор Мозги Інтертеймент, колишня дружина Потапа, Ірина Горова, яка є і власницею цього продюсерського центру, змінила його назву на «Помітні». Ніби до цього вони були непомітні. У своєму інтерв'ю Маші Єфросиніній Настя Каменських, тепер уже ен кей, незалежно від Потапа, всіляко намагалася переконати Єфросиніну, що їй зраджувати не можна. І всіляко намагалася виправдати й свого чоловіка Потапа. Але давайте подумаємо логічно. Потап почав зустрічатися з Каменською, ще будучи одруженим на Горовій. Тобто це людина, яка схильна зраджувати. То де гарантія, що він не зрадить і Каменській? Та зуба даю, що зраджує. Це ще ж не вся історія. Каменських усяко намагалася виправдати Потапа за його пісню про волонтершу. Типу, що він теж був в стресі, ну, помилилась людина, хто ж не людина. Ну, відносно простої людини це ще можна сказати. Але ж Потап завжди писав двозначні пісні. Оці його «От сосни оторви иголочку». Це ж двозначно. Думаю, хто-хто, а Потап розуміє, що він робить. Тим паче, як тільки почалося АТО ще в чотирнадцятому році. Замість того, щоб підтримувати Україну, він поїхав до Московії і знімав там штани на врученні премії, ганьбився. Я думаю, він розумів, що робить, недаремно ховає. А у Насті з ним конкретні нелади. Просто щоб не втрачати творчу кар'єру, вони ще зберігають вигляд, що вони сім'я. Дуже багато пар розлучаються у воєнні часи. Це можна сказати про пару Добриніна і Квіткової. Вони офіційно розлучилися і вже дочекались документів. Я думаю, основною причиною у них стала відстань. Він в Києві, а вона за кордоном. Це у багатьох проблема. Напишіть у коментарях, ви стикались з таким, бачили, що пари через це розлучаються? Але у Каменських з Потапом навпаки, він за кордоном, а вона в Україні. Герой! Також у такі складні часи багатьох хвилює питання мови. Наприклад, під час концерту Макса Барського в Кременчуці на нього викликали поліцію за те, що він співає російською. Хлопчина, а вірніше чоловік разом зі своєю дружиною покинули концерт і викликали поліцію.
Хоча Макс заявив, що певний відсоток з доходу з цього концерту він віддасть на благодійність постраждалим у Кривому Розі. А також він перекладає свої пісні українською мовою. А от Слава Камінська, навпаки, захищає російську мову, заявила про це в своєму інстаграм. І нарвалася на гвалт хейтерів. Основним аргументом було те, що якби вона з початку повномасштабного вторгнення не втекла, а посиділа під ракетами, то мала б іншу думку. А ви як гадаєте, мова має значення? Бо моя особиста думка, навіть якби вся Україна розмовляла б виключно українською мовою, був би інший привід напасти. На жаль, це всього лиш привід, не причина. А навколо Володимира Остапчука знову скандал. Христина Горняк, його колишня дружина, звернулася через Інстаграм до теперішньої пасії Остапчука, до Катерини Полтавської. Колишня дружина попрохала теперішню не торкатися до їх спільного з колишнім чоловіком будинку, тому що це майно було нажито в шлюбі, вона має право на половину цього будинку. А також вона запропонувала, щоб у неї цю половину викупили, якщо хочуть жити в тому будинку. Як на мене, все це виглядає дуже наіграно. Ну, ви коли-небудь взагалі зверталися до теперішніх своїх колишніх? Да ні в житті. А тим паче на загал. Це просто черговий скандал. Люди вирішили використати розлучення для хайпу. Як вам моя нова рубрика? Я пофарбувала волосся в рожеве, але дуже жарко. Воно навіть не може висохнути. Ну, ясно, що не все волосся, лише кінці. Подобається вам чи ні? Напишіть у коментарях.